Пунктів надання соціальних послуг на Городоччині стає більше. Минулого тижня нові локації запрацювали ще у чотирьох селах громади. Перед офіційним відкриттям центри працювали у тестовому режимі, тож селяни встигли скористатися послугами і сформувати власне враження.
У нас саме престарілі люди живуть в селі. І є такі, що от дітей не мають. А є в нас соціальний працівник, яка обслуговує їх, і вона може принести сюди, постирати білизну, постирати одежу.
Я бачу, наскільки кожен день сюди люди зносять. Ну, я стараюся теж до своїх е, бабушок донести, але вони кажуть, то дуже далеко, а хто ми підемо? Що я кажу, е, ви головне соглашайтеся. Я візьму на плечі, я вам занесу, постираю і принесу назад.
І люди старі похилого віку довольні цим пунктом, що в нас відкрився такий пункт.
Усі пункти надання соціальних послуг облаштовані за єдиним принципом: пральня, душова, побутова кімната та робоче місце перукаря. Водночас кожен із них має свою особливість. У Тростянці, наприклад, інтер'єр доповнили речами із місцевої школи та архівними світлинами. Поки працює пральна машина, відвідувачі можуть зачекати у затишній, майже домашній атмосфері. До слова, саме прання є однією з найбільш затребуваних послуг у селі.
Користуються люди і стіркою, користуються, користуються ремонтом одягу, записалися на душ люди. Стірка то постійно і багато є. Ну, трошки проблема з освітлом, але ми коректуємо, як ми можемо його підлаштуватися під нього.
Постирати, помитися. І от ми, жінки, ми ж гарні, красиві, хочемо і парикмахера, і хочемо манікюр, і хочемо ще щось, ще якісь плаття підшити, ще щось хочемо.
У Новому Поріччі відкриття пункту надання соціальних послуг стало довгоочікуваною подією. Як і в інших селах громади, насамперед він важливий для людей поважного віку. Для вразливих категорій населення послуги надають безкоштовно, для інших – за символічну плату.
Цей пункт дуже ми давно чекали, того що в нас люди в основному пенсійного віку. І тому це більше п'ятдесят процентів населення є пенсійного віку. І тому, щоб якісь такі умови покращити собі вдома, в них немає. Таке, як прання білизни, таке, як прийняти душ, стрижка. Це дуже важливо для людини. І от як вже знали, що це буде, то весь час запитували, а коли це буде, а коли це буде.
Ми дуже раді, пенсіонери і такі люди похилого віку, що такий ви пункт відкрили. Ми користуємося. Ну, ми, тут і можна стірка, і душова є, і, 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 і постригтись. І я заказала, щоб пальто мені постирали. І тут люди можуть поспілкуватися, поговорити.
Дуже добрий пункт, дуже добре справу ви зробили для людей.
Пункти стали для селян не лише місцем отримання соціальних послуг, а й простором для спілкування. У Підлісному Олексинці під час відкриття навіть з'явилася ідея створити клуб для людей поважного віку.
Давайте ми зробимо невеличкий осередок для збору людей золотого віку. Один день в тиждень. Вибрали, коли хочете поспілкуватися. Ми напалили в конторі тепленько, закип'ятили кип'яток, підготували якийсь чай. А решта, що принесли, хочете...
І якусь тему для розмови, правда?
Так, хо... спочатку хочете співаєте, хочете обговорюєте, а потім займемося чи якимось рукоділлям дрібненьким, чи чимось корисним. Ну, якось будемо собі свій час планувати.
Ключовою фахівчиною пункту в цьому селі стала перукарка, місцева жителька Лариса Кут. Попит на її послуги настільки високий, що майстриню вже запрошують працювати і в інших філіях.
Ми пропрацювали фактично більше тижня трошки, більше тижня. Але, як показало, люди дуже потребують цих послуг, люди задоволені, гарні відгуки. Я думаю, ви самі бачите, скільки прийшло людей. І багато людей ще про це не знають. Я надіюсь, що прийдуть і всім буде дуже раді.
У відкритті нових пунктів взяли участь представники соціальної сфери громади, депутат Хмельницької обласної ради Володимир Поворозник та керуюча справами виконкому Городоцької міської ради Ольга Бистрицька. Під час зустрічі вони поспілкувалися з мешканцями та поінформували про доступні додаткові послуги, зокрема, користування кріслами колісними, ходунками і іншим допоміжним обладнанням.
Далі будемо вдосконалювати ці послуги. Сьогодні почули ми побажання людей, які хочуть, там, припустимо, і послуги масажиста, щоб деколи інколи виїжджали до них, де не мають змоги доїхати до городка. Врахуємо всі ці побажання і запропонуємо можливі варіанти, яким чином по максимуму задовольнити потреби людей.
Наразі на території Городоцької громади вже працює тринадцять пунктів надання соціальних послуг. До кінця року планують відкрити ще кілька. Загалом мережа має зрости до двадцяти двох центрів гігієни.